Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Вітання. Найголовніше на цю мить. Росіяни продовжують терор, зокрема Одеси. Після нічної атаки на місто було пошкоджено об'єкт інфраструктури та житлові будинки. Дві людини постраждало. В частині Пересипського району тимчасово відсутнє електропостачання. Фахівці працюють над відновленням. На місці атаки розгорнуто оперативний штаб. Сьогодні екстрене засідання Ради національної безпеки Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй через удар росіян «Орєшніком» по Україні. Зустріч стартує опівдні за київським часом. Про термінове засідання просила українська сторона. Її підтримали Франція, Латвія, Данія, Греція, ЛібЕрія та Велика Британія. Москва офіційно визнала, що в ніч проти дев'ятого січня вдарила по Львівщині балістичною ракетою середньої дальності, так званим «Орєшніком». Президент Володимир Зеленський зазначив, що чекає на чітку реакцію Сполучених Штатів на російський удар. Він наголосив, Москва повинна отримати сигнали, що вона зобов'язана зосередитись на дипломатії та відчувати наслідки щоразу, коли береться за вбивство та руйнування. А очільник української ем зе ес Андрій Сибіга акцентував, удар «Орєшніком» поблизу кордонів Євросоюзу і НАТО є серйозною загрозою для безпеки на європейському континенті та випробуванням для трансатлантичної спільноти. І сьогодні Україна проведе критичні переговори про посилення протиповітряної оборони з міжнародними партнерами. Київ говоритиме про постачання ракет, яких нині бракує для систем протиповітряної оборони. Головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський доповів президентові про те, що частина снарядів для пе пе о вже в дорозі, а деякі запити вже м, поки що не виконані. Ну і зараз давайте більш детально на цю тему послухаємо заяву президента України.
Перший пріоритет – це ракети для П П О. Зокрема, завтра одна із зустрічей, на якій будемо ми про це говорити. Потрібні нові внески партнерів в програму PURL, потрібне і постачання зі складів у Європі, ракети на складах є, і ми про це знаємо, і знаємо про це все. Мають бути у наших захисників неба.
Три бурові установки росіян у Каспійському морі атакували українські оборонці. Атаку підтвердив Генштаб зе ес у. Відео а, опублікували сили спеціальних операцій. Йдеться про морські нафтові та газові родовища імені Філановського, Корчагіна і Грайфера. Вони належать корпорації «Лукойл» і задіяні за, у забезпеченні російської окупаційної армії. Масштаби збитків від ураження наразі уточнюють. І нагадаю, що це Сили оборони України вже атакували ці бурові установки ще раніше. А крім того, Генштаб підтвердив, що українські війська вдарили по пусковій установці З Р К «Бук М три» на окупованій Луганщині та складу матеріально-технічного підрозділу сорок дев'ятої армії Збройних сил Росії на тимчасово окупованій Херсонщині.
Понад п'ятсот людей загинули під час протестів в Ірані. Про це повідомляє Reuters із посиланням на оцінки правозахисних організацій. За підтвердженими даними, загинуло чотириста дев'яносто протестувальників і сорок вісім співробітників сил безпеки. Також за понад два тижні заворушень в країні заарештували понад десять тисяч шістсот людей. В країні досі відключений інтернет. Влада застосовує до мітингувальників силу і погрожує суворим покаранням, якщо ті не розійдуться, і звинувачує в підтримці протестів США та Ізраїль. Вашингтон зі свого боку заявив, втрутиться в ситуацію, якщо Тегеран почне масові вбивства. І в Каліфорнії вручили «Золотий глобус». Цьогоріч це вже вісімдесят третя премія, яка відзначає найкращі роботи в кіно і телебаченні, ну і вважається другою за важливістю після «Оскару». Цього року тріумфатором стала стрічка «Одна битва за іншою», яка отримала чотири нагороди за найкращу комедію, режисуру, сценарій і найкращу акторку другого плану. Найкращим фільмом, драмою визнали «Гамнет». Головна акторка Джесі Баклі отримала нагороду за головну жіночу роль. Найкращим актором драми став Вагнер Моруа за роль в «Таємному агенті». Ну а Тімоті Шаламе відзначили за роль в фільмі «Марті Супрім». Серіал Netflix «Підлітковий вік» посів перше місце в телевізійній премії з чотирма золотими глобусами. Погодинні графіки відключень світла діятимуть сьогодні в усіх регіонах України. Про це повідомили в Укренерго. Вже до четверга планують стабілізувати енергосистему після масованих атак. Про це повідомила очільниця уряду Юлія Свириденко. За тиждень Росія здійснила сорок чотири атаки по енергетичній і критичній інфраструктурі в кількох регіонах, зокрема в Києві, де ворог бив балістикою по теплогенеруючих об'єктах. Попри складні умови, енергетики відновили світло майже для семисот тисяч споживачів. В столиці через російську атаку та сильний мороз і перевантаження мереж відбувається багато точкових аварій, що призводять до тривалої відсутності світла. Влада нарощує імпорт електроенергії, встановлює генератори і забезпечує безперебійну роботу критичної інфраструктури. На цьому все. Традиційно ще півгодини для вас свіжа інформація. В ефірі «Сніданку» летимо в новий рік. Всім доброго ранку. О.
Ой, друзі, ну і розпочинає е, такий перший ефір сніданку дві тисячі двадцять шостого року. З нами наша кореспондентка Христина Биковець.
Хто? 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 Так, вона.
Слухай, ми сьогодні з тобою в білому, в білому перегуківка, відповідно до погоди. Христю, бачимо, що термос з тобою. Розказуй, що там сьогодні з погодою.
Що, що, лю...
Нам знову треба пляшки з гарячою водою, якісь цеглини з підігрівом. Що там?
Не знаю, що, я машину відігрівав в самій машині, замерз, а ти там на вулиці.
Страшне.
Доброго ранку, колего, з Новим роком.
Е, Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Найголовніше, щоб зігріватися, потрібен гарний настрій. І знаєте, ми сьогодні е, трошечки організували тут таку, ну, майже, майже польову кухню. У мене не, я сьогодні спеціально взяла з вами е, для вас і для наших глядачів термос і проведемо з вами невеличкий експеримент. Я сподіваюся, ви бачите, як парує чай в цьому термосі. Вела, везла його з дому, гріла, оберігала, щоб він не стиг. Але зараз ми з вами нальємо ось цей чайочок в чашку. Бачимо, дуже гарно парує. До речі, в столиці зараз мінус чотирнадцять градусів. Ось так. І о, не просто я налила чай, да, зараз, щоб тут трошки зігрітися. У мене є з собою ще ось такий термометр. Безконтактний. І о, прямо з вами зараз перевіримо, яка ж температура ось цього чаю. Хоча я е, трошки вам відкрию секрет, я його скуштувала перед е, самим включенням, спробувала, наскільки ж він гарячий, і о, от, наскільки ж він гарячий, і я вам скажу так, зараз п'ятдесят, п'ятдесят два градуси показує зараз мій термометр ось цього чаю. А що я хотіла договорити, що насправді, коли я везла його з дому, що він був ще гарячішим, тому що, а, як би там не було, все одно, попри такі низькі температури, навіть термос не витримує а, напруги і все одно чай стине. В кінці включення перевіримо, наскільки ось ця чашка, вона а, ще більш охолола і як швидко холоне а, чай, кип'яток в наших чашках. А зараз все одно розкажу вам трошки про погоду в Києві. Плюс-мінус, перепрошую, якби нам не хотілося, але тим не менше, мінус чотирнадцять градусів. Легесенький, легесенький, дуже дрібненький сніжок, а, сипле, його майже непомітно, я думаю, що ви його не бачите в своїх екранах, але він є. От, але все ж таки сьогодні сніжитиме далеко не всюди, хоча температури будуть низькими по всій території України. Традиційно розповідаю вам все по регіонах і розпочинаю зі сходу країни. Там сьогодні максимум до мінус чотирнадцяти градусів морозу. Вдень же в Харкові, це буде така температура вночі, вдень в Харкові, Донецьку та Луганську фіксуватимемо в середньому від мінус восьми до мінус одинадцяти градусів. І опадів сьогодні в регіоні не прогнозують. А на півдні країни сьогодні також без істотних опадів, буде хмарно з проясненнями і температури будуть, звісно, дещо вищими. По обіді в середньому від мінус двох до максимуму мінус семи градусів. Зранку та вночі температура максимум опуститься до мінус одинадцяти градусів. А от на заході країни сьогодні синоптики обіцяють а, сніг протягом усього дня. Температури вночі опу-, температура вночі опуститься до мінус тринадцяти градусів. І в середньому по обіді фіксуватимемо від мінус п'яти до мінус дев'яти градусів. І також а, сьогодні Власне, сьогодні також перепрошую, бачите, трошечки збилася, збилася з вами, все ж таки холодно і насправді трошки складно через цей холод концентруватися. І ще раз повторюся, що на заході сьогодні до мінус тринадцяти градусів і по обіді від мінус п'яти до мінус дев'яти градусів. І по всьо, протягом усього дня в регіоні прогнозують сніг. На півночі сьогодні без істотних опадів. На день температура опуститься в середньому від мінус десяти до мінус п'ятнадцяти градусів морозу, а от зранку та вночі фіксуватимемо навіть до мінус дев'ятнадцяти градусів. В центрі країни сьогодні синоптики опадів не прогнозують і також фіксуватимемо до мінус п'ятнадцяти градусів вночі. І вдень в середньому температура коливатиметься від мінус п'яти до мінус десяти градусів. В столиці сьогодні буде найпрохолодніше, принаймні так прогнозують синоптики. Обіцяють, що температура може опуститися до мінус дев'ятнадцяти градусів морозу. Зараз ми вже фіксуємо мінус чотирнадцять, а от, і от, власне, така температура сьогодні триматиметься протягом всього дня. Вона в середньому коливатиметься від мінус дванадцяти до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. Традиційно переходжу до температурних рекордів. І от, власне, найпрохоло... найтепліше дванадцяте січня за всю історію погодних спостережень, а це сто тридцять років, зафіксували у дві тисячі п'ятому році. Тоді було плюс дев'ять градусів. А от мінімум відзначився тисяча дев'ятсот п'ятдесятий, тоді було мінус двадцять шість. Колеги, знаєте, я вважаю, що зараз не мінус двадцять шість, і це вже класно. І до мінус двадцяти шести нам ще досить таки довго. Але не забуваємо про наш чай. Він вже не парує, майже не парує, зовсім, зовсім трошечки. Я зараз візьму термометр і ще раз, ще раз перевірю, яка ж температура нашого чаю.
Ой, ой.
Колеги, температура стала ще нижче, тридцять дев'ять градусів. Мені показав термометр, якщо я правильно пам'ятаю, на початку включення чай наш був п'ятдесят, п'ятдесят з копійками, зараз тридцять дев'ять. Ну, давайте наостанок ще трошечки спробуємо. Ну, він дуже, він не, він не гарячий, абсолютно, колеги, не гарячий чай. Але а, який є, тим і буде сьогодні зігріватися.
Ну, люди добрі, ви це бачили, ви це чули. Буквально за скільки у нас там в ефірі тільки що Христина була? Ну, хвилин п'ять. За п'ять хвилин на десять градусів зменшили.
Угу.
Майте на увазі, Христю, ще почекай трошки з нами глядачами, не знаю, побачиш ти чи ні, але це видовище, яке сталося ну буквально оцими днями, і воно в... записано вже як історичне погодне явище, і де б ви думали, в Карпатах. Ось подивіться зараз це на ваших екранах. Це Манява, Манявський водоспад.
Він просто замерз. Цілком замерз. В Івано-Франківській області саме двадцятиметровий Манявський водоспад має нині такий вигляд. Це відео поширюють в соціальних мережах місцеві мешканці, туристи. Ну і тут в регіоні зберігається морозна доволі погода до мінус дев'яти, так поки що нормально, до мінус дев'яти вночі. А тепер, друзі, я хочу вам показати, як Манявський водоспад, який має вигляд саме влітку, ще до Великої війни. Я був в цьому місці. І подивіться, це ж просто видовище, яке, дайте, будь ласка, з мого планшету, те, що можна побачити влітку, який він має вигляд. І ось ви побачите, ось він, Люсь, пам'ятаєш, ми тут були?
м-м, звичайно, пам'ятаю.
Висота водоспаду становить близько двадцяти метрів, вважається одним із найвищих однокаскадних водоспадів в Україні. Друзі, Христю, вибираєш собі літечко і покупатись під водоспадом, чи все-таки біля нього постояти <laughs> з чаєм?
Руслан, знаєш, після такої реклами ось цього водоспаду скажу тобі тільки одне. Домовляєшся мені за відрядження, і найкращий купальник для включення я організую так точно.
Ти сумніваєшся після цього те, що сказала, що я не домовлюсь.
Ого, Христя буде моржувати.
Домовлюсь. Христина Биковець до наступних дуже важливих, теплих, гарячих і змістовних включень в таку погоду.
З сімнадцятого січня сніданок вихідний. Відтепер тільки на один плюс один Україна.
Ми щасливі ці миті ділити разом з вами.
Разом пізнавати нове і цікаве.
Дізнаватись головне, щоб починати день спокійно та упевнено.
Обговорювати історії зі світу спорту, що вчать не опускати руки.
Ми знову на один плюс один Україна. Як добра і тепла традиція.
Сніданок вихідний з сімнадцятого січня з восьмої до одинадцятої на один плюс один Україна.